Ну і остання тема, яка стосується Російської імперії, то це період початку двадцятого століття, відповідно. Щодо е, економічного розвитку. Е, тобто тут продовжуються всі ті моменти, які ми знаємо наприкінці дев'ятнадцятого століття. Що ми знаємо? Ми знаємо, що це спеціалізація регіонів, не лише сільськогосподарських, а тепер ще й промислових районів. Ну, до прикладу, Донбас видобувають вугілля, Ріг видобувають, Кривий Ріг видобувають залізну руду, відповідно. Це те, що ем, якщо подивитися, наприклад, на оцю діаграму, тут дуже гарно видно, як розвивалася окремо промисловість. Тобто бачимо, що найбільше в нас розвивалася гірнича промисловість і харчова промисловість. Це оце якраз таки за рахунок гірнича промисловість, за рахунок іноземних інвестицій, харчова промисловість, це ми зберігаємо ще оту таку ем, цукрову монополію. Тобто ми бачимо, що в нас е, обробка, обробка, хімічна промисловість, текстильна, вона йде майже на нулі. Тобто Україна розглядалася як сировинний придаток більше Російської імперії в даному, от в цьому плані. Тобто цей момент теж запам'ятовуємо. Лівобережжя відставало у своїх таких процесах модернізації, а південь і правобережжя розвивалося дуже швидко, і промислове виробництво теж там було надзвичайно таким активним. Отже, коли ми говорили про монополізацію, ми говорили про ту монополію цукру, яку в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році зробили Яхненки і Симиренки, то тепер на початку двадцятого століття характерний, ну от там ми просто знаємо про цукор, а початок двадцятого століття – це вже активний процес оцієї монополізації. Об'єднуються е, всі е, підприємства у синдикати. Це така форма для того, щоб за спіль... тобто підприємства, які виробляли спільні е, копалини, до прикладу, виробляли спільні товари, вони об'єднувалися для того, щоб разом іти на отакий міжнародний ринок і там вже утримувати свої позиції, не розпорошувати, ем, не розпорошувати конкуренцію фактично. Черговий раз карта про технологічні, технічні культури бачимо, так, тут в основному де в нас. От ці, до речі, зернові райони треба запам'ятовувати, тому що коли ми будемо говорити про голод і про голодомор, то в основному це були якраз такі оці зернові райони, що такого бути взагалі не могло, тому що там наскільки е, багато чорнозему, наскільки хороша земля, що там росло би будь-що фактично. А голод там був, ну і це засвідчує те, що він штучний. Коли ми говорили минулого разу про те, що активізуються е, такі нові соціальні ланки, як е, буржуазія, як пролетаріат, я зазначала на тому, що дуже часто власники підприємств, вони нехтували м, якоюсь такою людяністю щодо своїх робітників. Вони змушували їх працювати ікс три, а то й ікс чотири, для того, щоб вони давали їм більше грошей, а зарплата залишалася та сама. Тобто не було чітко врегульованого трудового законодавства. Через те, що такі відносини вільно наймані для Російської імперії тоді була супервелика новинка, тобто такого ще не було на той час.
Тому е, максимально намагалися використовувати робітників у своїх інтересах, власне, підприємці. Через те е, під ці робітники почали підніматися на страйковий рух. Що таке страйковий рух? Страйк – це тоді, коли блокується робота певного підприємства, і всі робітники цього підприємства йдуть на виступ, ставлять свої вимоги і кажуть, що вони не повертаються до роботи доти, доки ці вимоги не будуть виконані. Чого вони хотіли? Вони хотіли запровадження восьмигодинного робочого дня і підвищення заробітної плати. А згодом цей страйк перетворився на те, що висунули гасла «Геть самодержавства». І потім з цього страйку дев'ятсот третього року в дев'ятсот п'ятому відбудеться революція. Тобто це теж як передумова до е, наступної такої революції. Фактично, е, оце страйковий рух, відповідно. Далі, е, це щодо соціально-економічного розвитку. Тепер щодо політичного розвитку. Ми пам'ятаємо, що після прийняття Емського указу в нас була створена загальноукраїнська безпартійна організація із тих усіх, хто залишився із громадівського руху. Так? Вони видавали «Київська старіна», відповідно, газету, так? Це був їхній такий друкований орган, і вони вимагали надання свободи українській літературі. Це для того, щоб ми просто собі нагадали, що це таке є. І тоді на межі оцих століть формується кілька течій серед української інтелігенції, серед українських майбутніх політиків. Течія самостійницька і течія автономістська. Самостійники – це ті, які хотіли незалежної України, самостійної, ні від кого незалежної. Автономісти – це ті, хто хотіли більше прав і можливість керувати власною землею в межах Російської імперії. Тобто вони хотіли, щоб була національно-культурна автономія, от як хочеш так, щоб зрозуміти. Тобто всі ті питання, які би стосувалися їхньої культури, їхньої мови і їхнього національного якогось складника, то всі би вирішувалися на місці, тобто української землі. А решту всі економічні такі моменти, залежність, все одно би підпорядкування залишалося Російській імперії. Для того, щоб якось презентувати оці свої такі ідеї, в тисяча дев'ятсотому році формується така партія, як РУП – Революційна українська партія. Цю дату просто must have знати, тому що це перша партія на території Наддніпрянської України. Чому я на цьому наголошую? Тому що на території Західної України перша політична партія була раніше, це була РУРП у тисяча вісімсот дев'яностому році. І тут ми бачимо, що ця РУП, вона створена із ЗУБО. Ми бачимо, що тут є Антонович, бачимо Русова і Камінського, це ті етнографи, які входили до складу ем, Південно-Західного відділу Російського географічного товариства. Тобто, фактично, це інтелігенція. І лише трошки в них там селянства і робітництва зовсім чуть-чуть. Ем, таким програмовим документом була брошура Міхновського «Самостійна Україна». Міхновського запам'ятати треба обов'язково. Ми до нього ще не один раз будемо повертатися впродовж вивчення історії. Він такий вусатий. Ем, Він спеціально під РУП писав оцю е, свою брошуру. Що ж стається далі? А далі РУП ділиться. Через те, що е, там серед членів РУП переважали автономісти, вони вирішили, що вони не будуть домагатися незалежності України від Російської імперії. Тобто, е, коли вже оформили остаточно всі ці свої такі політичні гасла, від них у тисяча дев'ятсот другому році відколовся Міхновський, тому що він хотів суто незалежності, і він мав такі більш радикальні погляди. Так? Він не поділяв от цих всяких прохань різних, він говорив, що якщо вони зберуться всі докупи, дадуть е- маху російському царю і будуть незалежними. Тому він е- Українську народну партію формує із своїх прибічників, тих, хто за незалежну Україну. У Н П, незалежна, тут Н-ку можна запам'ятати, але розшифровується як народна. І далі цей РУП залишається. В дев'ятсот четвертому році він перестає існувати повністю, він розколюється на Український соціал-демократичний союз, спілка ще по-іншому кажуть, У С Д Р П спілка. Вони були проросійськими і згодом вони доєдналися до більшовиків. Російська соціал-демократична робітнича партія, туди вони були спрямовані. Треба запам'ятовувати, що лідери був Малиновський, Скоропис, Єлтуховський і все. І на цьому етапі ми про них забуваємо вже. І Українська соціал-демократична партія, У С Д Р П, тут ще робітнича є, У С Д Р П, Порш, Петлюра, Винниченко. Петлюра, Винниченко, якщо згадаєш історію Української революції, ця парочка, отут вона в нас з'являється і далі впродовж, ну, фактично аж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вони там керують всім політичним парадом удвох. Отже, це була найбільша партія, тобто соціал-демократична. Ну тут варто ще зрозуміти, що усі ті партії, які існували на той час, вони діляться за двома загальними своїми спрямуваннями. Отже, в нас є соціал-демократична, соціал-демократична соціал, тобто так з опором на суспільство. Вони намагаються за, ну, представити інтереси більшості населення, як правило, робітників, селян, соціал-демократична, так? А є партії, до прикладу, як Українська демократична партія і Українська радикальна партія, то це партії, які, до яких входила суто інтелігенція, тому що вони говорили вже не про суспільний уклад, а вони думали про будівництво держави в більш такому глобальному її плані, бо їх ці насущні проблеми не дуже цікавило. Тому, відповідно, найбільшої підтримки отримала Українська соціал-демократична робітнича партія, серед населення я маю на увазі, так, тому що вони відстоювали інтереси соціал, суспільства.
Демократична партія і Радикальна партія, які були створені в дев'ятсот четвертому — дев'ятсот п'ятому, оформилися в Українську демократичну радикальну партію. От, це все, що про них треба знати. Ну і, безумовно, треба знати, що до е, Української демократичної партії війшли Олександр Лотоцький і Євген Чикаленко. Про Чикаленка він у нас ще випливе в період революції. До радикальної партії Борис Грінченко, це той, хто входив до братства тарасівців, а потім був одним із таких надзвичайно потужних освітніх діячів. І Сергій Єфремов. Про Єфремова ми теж будемо згадувати у межах Української революції, він нікуди не дівається. Чому я про це завжди от нагадую, так? Або забігаю наперед, хто ким має бути? Для того, щоб зрозуміти, що ці люди не нові, тобто їх не вирвали десь з контексту, з роботи, там, не знаю, з Франції, з Британії і кинули в Україну робіть щось. Ні. Тобто вони отак поступово по сходинках, по сходинках ішли. Оці всі представники партії демократичної радикальної, вони всі були дуже заможні. В них було купа земель, вони були от, ну, фактично поміщиками, так, тільки на український формат. Але вони все одно через наявність цієї такої національної ідеї, вони спрямовували всі сили свої в те, щоб цю ідею максимально поширити і розбудувати українську державу. Наступна така потужна подія, яка дуже багато наслідків залишила за собою, це була революція дев'ятсот п'ятого — дев'ятсот сьомого року. В революція ця в Росії, вона відбувалася через, ну, причини, я думаю, зрозумілі, да? Технічна відсталість лівобережжя, страйковий рух, умови якого ігнорувалися, плюс у цей період ще була російсько-японська війна, де Росія програла. І отут, власне, дуже ну, люди вже зневірилися фактично в діяльності всієї Російської імперії, і вони вийшли на демонстрацію для того, щоб привернути до себе увагу, тому що через свої геополітичні інтереси про робітників забули. І так вони вирішили про себе нагадати. Тобто вони вийшли просто на демонстрацію. Це не була збройна революція, не знаю, як декабристів, наприклад. Чи спрямована вона на повалення царя? Ні. Вони хотіли, робітники маю на увазі, просто щоб до них дослухалися і їхні всі вимоги хоча б от врахували. Фактично, після цієї кривавої неділі, чому кривава неділя? Тому що е, цар наказав урядовим військам розстріляти всіх отих демонстрантів мирних. І після цієї е, події відбулася така хвиля всіх масових протестів. І тут треба запам'ятати знову послідовність. Тобто спочатку в нас кривава неділя, це звичайний демонстраційний виступ для привернення уваги до проблеми робітників. Але через те, що регулярну армію використали проти власного народу, тепер починають долучатися до цього бунту і збройні сили. Треба запам'ятати, що відбулося повстання на панцирнику Потьомкін. Оце таке масове повстання в Збройних силах. Тобто сама армія почала йти проти царя через те, що він використав війська. А вони не можуть, ну тобто, якщо дають військові присягу, то вони Не можуть не послухати наказу свого керівника, інакше вони йдуть під трибунал і будуть розстріляні. Тобто вони були змушені виконати е, цей наказ під тиском, ну, свого життя, фактично, так, під загрозою, загрози свого життя. Ну і от відбувається це повстання на панцирнику Потьомкін, коли Микола Другий, тогочасний імператор, починає розуміти, що щось іде не так і треба щось змінювати у своїй політиці, він намагається задобрити демонстрантів всіх, і він е, видає маніфест про прав-, демократичні права і свободи. Значить, цим маніфестом він оголошує е, створення Державної думи. Державна дума – це парламент при імператорі. Тобто він тепер хотів сформувати парламентську монархію, так як в Британії, да? Є парламент, є монарх. Для того, щоб е, створити ці державні думи, масово почали виникати ради робітничих депутатів. Якщо, ти ж вчила вже історію Радянського Союзу, якщо так пригадати, радянська влада – це рада робітничих, селянських і солдатських депутатів. Тобто тут уже починають працювати, е, ну, як вони ще не поділені, правда, е, соціал-демократи російські, так? Тобто от, прокомуністичні, вони ж потім скомуністичнилися фактично, так? На початку вони просто були соціал-демократами. І вони от вирішили, що їм треба сюди втрутитися, сформувати такі ради, які би контролювали реалізацію оцього маніфесту. Що оголошував цей маніфест, окрім восьмигодинного робочого дня, які демократичні права і свободи? Це скасування цензури, мала бути легальна преса, було скасовано Емський указ і Валуївський циркуляр, я нагадаю, це ті документи, які забороняли українську мову. Відкривалися українські школи, розпочали діяльність просвіти. Просвіти, що таке просвіта? Це така організація інтелігенції, яка дбає про розвиток культури, розвиток освіти. Оце просвіта. Товариство просвіта. Перше воно виникло в Львові ще в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. А це в нас Наддніпрянщина. Тут треба знову ділити в голові території Наддніпрянщини на території Російської імперії. Перша просвіта виникла в дев'ятсот п'ятому році, відповідно, коли відбулася ця революція в Одесі. Це треба цей момент запам'ятати. Тобто просвіта виникла – раз, ради почали виникати – два. Виникла перша газета україномовна «Хлібороб» у Лубнах. Потім щоденна газета, теж в дев'ятсот п'ятому році, «Громадська думка», потім «Рада», фінансував Євген Чикаленко. Чикаленко – це якраз той один із представників демократичної партії, так, ті, що в Українську народну демократичну, пам'ятаєш, говорила про те, що він був дуже заможний, ну і справді кеш треба вкладати конкретний для того, щоб видати газету. Ну і перша просвіта, відповідно. Дивимося, хто учасники першої просвіти. Борис Грінченко, це той, що з радикальної партії, Олена Косач, це Олена Пчілка, мати Лесі Українки, Микола Лисенко, Лисенко – це один із найвидатніших композиторів українських, так?
Ну і, відповідно, вони реалізовували всі ці культурницькі заходи, видавали пресу, книги, газети, журнали, дбали про, е, дбали про розвиток культури, відкривали бібліотеки. От на це була спрямована діяльність просвіт. Ну і, відповідно, цим маніфестом Микола Другий оголосив про діяльність Державної думи. Державна дума передбачалася як збір депутатів, представників з усіх куточків Російської імперії, які би допомагали йому правити, так? Які би унеможливлювали оце самодержавство, тобто, що він один єдиний цар. В результаті таких скликань депутатів, да, Державної думи було всього два. І ця Державна дума мала виконувати законодавчі функції. Зразу собі пригадуємо поділ влади – законодавча, виконавча, судова. То дума мала видавати закони, так, яким би потім керувався імператор. Імператор мав бути як законодавча влада, тобто він вже обмежений, він не головний, не так буде, як він скаже, а так буде, як прийме Державна дума. В результаті цих дум було дві, в дев'ятсот шостому і дев'ятсот сьомому році. Е, треба запам'ятати, що було їх тільки дві, і що в першій думі був Ілля Шраг. Він був очо-, він очолював українську делегацію там, депутатів. Там вимагали української автономії. От, це все, що треба запам'ятати про, держав... про діяльність державних дум, що вони виникли внаслідок революції за результатами маніфесту, що їх було всього дві, і в першій державній думі ем, голова від України делегації був Ілля Шраг. От, і все. Це от, ем, щодо газет, відповідно, таке повторення. Ну і треба ще запам'ятати, що ці здобутки революції закінчилися в дев'ятсот сьомому році. Микола Другий видає маніфест про розпуск Державної думи і встановлюється третьочервнева монархія, так називали цей період, тоді, коли Столипін, от ми ще про Столипіна теж поговоримо, це був міністр внутрішніх справ, він розпочинає добу реакції. Тобто, от, ми мали два роки для того, щоб проявитися, показати, була просвіта, були газети, була дума, так? Зразу всі ті люди, які е, дуже сильно переживали, дбали про українське майбутнє. До речі, якщо тут так провести ниточки з політичних партій, то це якраз об'єднання політичних партій, дев'ятсот п'ятий рік, У Ен Де Пе, Українська демократична радикальна партія, і е, відкол, розкол РУП, якраз таки цей період, тобто в період революції цієї. Після того, як показалися всі ті, хто дуже дбає про українську державність, вони одразу розпочалися переслідування, знову розпочалася антиукраїнська політика, знову заборонили назву Україна, заборонили всі видання, заборонили діяльність політичних партій. Все, політичні партії в нас після цього перестають існувати. І в тисяча дев'ятсот восьмому році формується така неполітична організація, як Товариство українських поступовців. Тобто про, тобто про У С Д Р П, як про окрему партію легальну, ми забуваємо. У нас є ТУП. От в дев'ятсот восьмому році воно залишається. І цей ТУП об'єднував всіх. І соціал-демократів, і радикалів, і самостійників, і просто демократичну партію, ну тобто всіх-всіх-всіх представників української політичної еліти. Вони залишилися при своїх поглядах, але через те, що вони не мали можливості, ну, мати свою власну партію, то вони були в цій організації, просто як товариство. Воно було напівлегальне, ну, теж було не дуже, не дуже можна, скажімо так. Отже, тепер е, говорила про Столипіна як про міністра внутрішніх справ. Е, Столипін реалізовував після революції аграрну реформу. Чому? Тому що е, та, е, той формат укладу суспільного, який відбувся з результатами оцієї аграрної реформи шістдесят першого року, він фактично гальмував оці капіталістичні відносини, тому що кріпацтво як таке не вийшло, не, ну, не перестало існувати. Селяни були об'єднані в общини, приватної власності в них не було, кругова порука в них була, вони мусили відпрацьовувати за когось іншого, земель у них не було теж. Тому, знову ж таки, для того, щоб зміцнити позицію царя на селі, це після реформи, так, для того, щоб не казали, що він такий поганий, проти нього треба знов новий виток якогось такого повстання, для того, щоб е, в банках погасити всю ту заборгованість, ті кредити, які понабирали ще шістдесят першого року, якраз таки було реалізовано цю реформу. У чому її суть? Ми пригадаємо, тут треба трошки звернутися до реформи шістдесят першого року, що селяни, які не могли викупити землю самостійно, об'єднувалися в общини. І тоді вони віддавали тих вісімдесят відсотків вартості землі державному банку за рахунок кругової поруки. Тобто, якщо хтось вибуває з цієї общини, не знаю, там, ну, ситуації бувають різні, помирає, хворіє і так далі, то за нього працюють решту. Цей момент було ліквідовано, тобто Столипін забирає селянську общину. І він започатковує ідею приватної власності на землю. Селянам надають відруб і надають хутір. Відруб – це в межах села, хутір – це за селом, тобто присадибну свою ділянку і те, що за селом. <coughs> Він дозволив продавати ту землю, яку селяни купили у цьому селянському банку. А ліс і е, пасовища, і річки, тобто ставки, він все дав державне безкоштовне користування, тобто вільне користування. І ще одна плюшка. Якщо селяни не могли взяти собі землю, не могли її викупити, то він для того, щоб розпорошити українство раз, і для того, щоб урівномірити населення Російської імперії, він надавав землі на Далекому Сході і за Уралом, і називалися, там формувалися навіть цілі держави – Білий клин, Зелений клин. Тобто почали формуватися Почав відбуватися такий переселенський рух фактично. Цікаво, що цю реформу на правобережжі сприйняли на ура. Я нагадаю, історики тепер ділять, що на правобережжі все набагато швидше модернізовувалося і дуже швидко хапали оці такі нові віяння, а на лівобережжі все це було дуже довго. Дуже довго тягнулося і не брали до себе, ну, не намагалися менше використовувати всі отакі новинки. Цей момент теж бажано би запам'ятати. Тобто правобережжя і південь активно цим користувалися, лівобережжя воно пасло фактично задніх. За результатами цієї реформи було зруйновано всю селянську общину і утверджено приватне землеволодіння, приватна власність на землю. Такого до цього в Російській імперії ще не було. Власність приватна поширилась тільки на поміщиків, а тут селянська приватна власність. Але мало земелля і безземелля селян воно все ж залишилось, тому що не всі мали кеш, щоб це викупити. А, і ще такий момент, що статус тимчасово зобов'язаного селянина скасовувався. Тобто, якщо раніше селянин, якщо він йшов від поміщика вже, прощався з ним, то він ще мав два роки там відпрацювати, то тепер вже ця можливість, вона, ну, це зобов'язання, воно скасовувалося фактично. Це щодо аграрної реформи. Тепер повертаємося до доби реакції. Столипін не тільки е, здійснював аграрну реформу і був позитивний в плані земельних таких змін, він ще і е, керував державою так, що там посилився антисемітизм. Що таке антисемітизм? Це вороже ставлення до євреїв. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році суд розглядав справу Бейліса, киянина, єврея, е, за національністю. Його звинуватили в тому, що він здійснив ритуальне вбивство над хлопчиком. Це підкреслює антисемітизм, тобто неприйняття іншої такої релігії, неприйняття саме єврейської національності. Насправді кажуть, що ніхто нікого не вбивав, і українські адвокати насправді його звідти витягнули фактично. Ще треба пам'ятати про таку ідею, як сепаратизм. Ну, ми знаємо вже, що це таке. Сепаратизм – це тоді, коли частинка хоче відколотися від великої держави. І ідея сепаратизму належить Дмитру Донцову. Про нього ми будемо згадувати, коли будемо говорити про Першу світову війну. Він визначив, що ідея сепаратизму – це що це ідея самостійництва, так? Тобто те, що Україна хоче самостійності, це не сепаратизм. Тобто він доводив, що ем, бажання української автономії, основою цього бажання є е, різні національні складові росіян і українців. І вони просто хочуть власну державу. Не тому, що їм не подобається, що вони там росіяни, їм не подобається Росія, і вони просто вирішили зробити щось своє. Ні, тому що вони зовсім інакші. І от на основі цієї націоналі-, національної інакш-, е, інакшості він і обґрунтував питань, ідею, різницю між самостійністю і сепаратизмом, тобто, щоб не була підміна таких понять. От, в принципі, з цією темою все, вона не надто складна, єдине, що вона насичена подіями, і е, тут треба пам'ятати, хто до якої партії входив, коли яка партія була створена, відповідно, і всі наслідки революції тисяча дев'ятсот п'ятого року.